Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто двадцять дві тисячі вісімсот десять особин за добу, одна тисяча двісті сорок, танків одинадцять тисяч двісті сорок вісім одиниць за добу, одна, бойових броньованих машин двадцять три тисячі триста сорок п'ять одиниць, артилерійських систем тридцять три тисячі п'ятсот сімдесят вісім одиниць за добу, десять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот вісімнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті двадцять п'ять одиниць, літаків чотириста двадцять сім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят дев'ять тисяч десять одиниць за добу, двісті сорок чотири, крилатих ракет три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят три тисячі дев'ятсот тридцять чотири одиниці за добу, вісімдесят сім, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот сімдесят шість одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!